Всім привіт! З вами юний агроном Олександр. Ми продовжуємо працювати над нашою діляночкою полуниці. Зараз ми її полили, будемо ще поливати. І просто прив'язую цей назву сорту, бо я ще в цій сфері тільки починаючий, то щоб хоч знати, що я саджу. Ось так. Пауза. Так, а тепер ми після першої посадки робимо невеличкий полив, щоб зволожити нашу рослинку. Хоча земля не так давно виорана, але ми її зволожуємо все одно, тому що сохне дуже швидко. Ось буквально годину назад навіть менше вона посаджена, а вже починає трошки присихати. Я ж кажу, залишайте ваші коменти, що як правильно, неправильно я роблю. Мені самому цікаво, то що я роблю це в перший раз. Мені самому буде цікаво послухати ваші слова, що ви предложите мені, куди як робити. Ось так. Дякую за увагу. З вами був Олександр. До нових зустрічей.